Єдина у світі вишивана книга, яка створювалася майже два роки та важить вісім кілограмів, під назвою «Лісова пісня», була представлена у Рівненському драматичному театрі.
Кожна сторіночка оздоблена візерунками Великої Волині. І він не випадковий, цей візерунок. Я взяла його з альбому Олени Пчілки, матері Лесі Українки, адже вона була етнографом, багато подорожувала Україною і робила замальовки українських орнаментів. І ще при своєму житті вона видала цей альбом. Так ось цей візерунок саме з обкладинки її альбому.
Автором ілюстрацій в оригінальній книзі є Софія Карафа-Корбут, а Олені Медведєвій Волинський краєзнавчий музей надав право у їх використанні, адже ілюстрації від відомого твору отримав саме цей музей. Та і це не вся унікальність, адже найголовніше, як каже Олена Медведєва, їй припала можливість вишити частинку сторінки старовинною голкою родини Косачів.
Наша рівненська художниця Наталя Серветник втілила на полотні задум Софії Карафи Корбут. А мені пощастило частинку сторінки вишити голкою родини Косачів, тому що в Колодяжному, в літературному меморіальному музеї зберігається гольничка, гольник, де є чимало голок, якими послуговувалася родина Косачів. Так ось, ймовірно, що ту голку, яку тримала я і вишивала лісову пісню, тримала в руках сама Леся Українка.
Цікавий факт. Олена Медведєва встановила рекорд України по вишиванню півмільйона літер та знаків однією голкою. На презентації також були представлені три мініатюри. На показ вишиваної книги прийшли безліч глядачів.
Це моя одна із самих улюблених книг в великому такому об'ємі. Це взагалі, я, я вважаю, що це на всю Україну і на весь світ. Ми можемо пишатися Оленою. Це є моя подруга, яку я дуже давно знаю, яку я люблю. Я, в принципі, знаю маленьку історію, як вона це все починала, і наскільки це непроста праця вишити, яка це була її мрія, і бурштинові книги, і вишиті книги, і вишитий кобзар. А лісова пісня – це є символ України.
Унікальна книга була представлена в день прем'єри вистави «Лісова пісня», показ якої відбувся втретє, але вже з іншим баченням режисерки, який, на її думку, цього разу вона передала найкраще.
Я думала про те, що чи можливо, чи можливо взагалі, чи можуть поєднатися чоловік і жінка, бо це ніби два різних світи, так як написала Леся Українка. У Мавки це таке все вільне, легке, у Лукаша більш конкретне, приземлене. Ем, ну, але ми розуміємо, що це про чоловіка і жінку, і ми тут намагаємося вибудувати цю стежку, а чи вийде воно, чи ні, подивимося.
Окрім унікальної книги «Лісової пісні», Олена Медведєва планує вишити ще одну роботу, назва якої досі залишається в таємниці. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.